<clears throat> Доброго дня, коротко по функціоналу. Камін з водяною сорочкою. Зараз без роботи, поки тепло, не розпалюю. Це такий самий твердопаливний камін, котел, але з дверцятами для кращого обзору і насолодження за спостеріганням згоріння дров. Внутрі знаходиться водичка. Це його пульт управління. Зараз він показує, що шиберна заслонка нижня для подачі повітря, яке йде з вулиці. По цьому парапетику йде труба, підходить до нього знизу. Знизу стоїть е, такий електричний клапанець, який закриває і відкриває е, забралку для того, щоб впускати повітря для горіння багаття. Зараз він показує, що він відкритий на сто відсотків. Температура води в каміні двадцять два градуса. шістдесят п'ять градусів – це та температура, при якій заслонка починає потроху закриватися. Для того, щоб запускати менше повітря і зменшувати таким чином горіння в каміні. Окремо шиберна заслонка, яка регулює дуже якісно горіння. Ящик видвижний. Так само сюди запускається повітря для того, щоб збільшити горіння, якщо не вистачає того повітря або ще погано запустилася тяга того повітря, яке йде з вулиці. Верхній обдув. Отут знаходиться щілина, через яку, через яку поступає повітря. І під час розпалювання особисто, під час горіння, воно також туди поступає і таким чином робить таку шторочку навколо скла, для того, щоб менше збиралось на копоть на склі. Зараз підемо, покажу вам його серце, шлунок, чи, чи як його назвати. Система відкрита. Не люблю закриті системи на таких речах твердоопалюваних, тому що газовий котел можна вимкнути, електричний котел можна вимкнути і горіння перестане, а з дровами так не вийде.